Дитинство починається в садочку, де іграшок багато.
Привіт, мене звати Ріта. Я хочу стати лікарем.
А чому ти вирішила стати лікарем?
Бо ніхто із сім'ї не лікар.
Привіт! Мене звати Ростик. Я хочу стати кухарем.
А тобі подобається в дитячому садочку?
Да.
А в школу хочеш?
Привіт, мене звуть Настя. Я хочу стати пожежником. Бо він дуже пожежний.
Привіт, мене звати Ріта. Я хочу стати парикмахером.
А вже комусь зачіску робила?
Мамі.
Подобалось мамі?
Да.
Та горнемось до вас, немов до неньки, бо любите ви щиро нас усіх. Як радісно і весело в садочку нам зростать. За нас спокійні мами, за нас спокійні тата, у надійних ми руках. Як радісно і весело в садочку нам зростать. За нас спокійні мами, за нас спокійні тата, у надійних.
Привіт, мене звати Амелія. Я хочу стати стоматологом, того що він лікує зуби. Привіт, мене звати Аріна. Я хочу стати лікарем, бо я люблю лікувати. Привіт, мене звати Мар'ян. Я хочу стати поліцією. Мене звуть Настя. Я хочу стати доктором.
Що ти будеш лікувати?
Зуби.
Привіт, мене зовут Рома. Я хочу стати машиністом. Машині. Тату, привіт. Привіт, я хочу працювати у садочку.
А як тебе зовуть?
Вінник Вероніка.
А чому в садочку?
Бо люблю маленьких діточок. Привіт, мене звати Ваня. Я хочу стати міліціонером. Привет, меня зовут Вика. Я хочу стать парикмахером, чтобы делать хорошие стрижки всем.
Татові робила зачіску?
Да.
А мамі?
Да.
Їм сподобалося?
Да.
У дитячих у серцях вам завжди подяка й шана для маленьких, для дітей, вихователька як мама.
Я Ірина Григорівна, вихователь даної групи «Капітошка». У нас дітки дуже слухняні, дуже гарні. Я їх дуже люблю. Я завжди їм говорю, що ви в мене найкращі і з вас всі мають брати приклад. Я вважаю, дуже жалко з ними розставатися, розходитися, звичайно, того, що вже я дуже до них привикла, вони мені як рідні дітки, я їх дуже-дуже люблю. Але прийшов час, вони дорослішають і їм потрібно йти далі у дорогу. Я бажаю їм, щоб вони були здорові, щоб вони були щасливі, щоб вони були радісні, щоб вони гарно навчалися, ніколи нічого не боялися, щоб їм все в житті було легко, давалося добре і з Божою поміччю, і щоб у них над головою завжди було мирне, світле, голубе, яскраве небо і сонечко.
Нас назавжди теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти, тепла і доброти.
Привіт, мене звати Владик. Я хочу стати зубним лікарем. Привіт, мене звати Настя. Я хочу стати продавцем. Привіт, мене звати Ваня. Я хочу стати машиністом. Привіт, мене звати Поліна. Я хочу стати парикмахером. Бо я заплітала бабушку. Привіт, мене звати Маринка. Я хочу стати лікарем дитячим.
Дитячим. Будеш діток лікувати.
Привіт, мене звати Альоша. Я хочу стати вантажником.
А що ти будеш вантажити?
Стекло. Привіт, мене звати Аня. Я хочу стати парикмахером.
Привіт, мене звати Дарина. Я хочу стати зубним врачом.
Це ж больно комусь буде, ні? Ти будеш робити так, щоб больно не буде.
Привіт, мене звати Ярослав. Я хочу стати поліцейським. Я хочу спасати людей від бандитів. Привіт, я хочу стати учителькою в школі.
А як тебе зовуть?
Карина. Привіт, мене звати Аріна. Я хочу бути ветеринаром.
У тебе є вдома якісь тваринки?
Ну, є.
Які?
Хомячок. Привет, меня звати Давид. Я хочу стати гонщиком, потому что гонщики быстро ездят. Привіт, меня звати Ника. Я хочу стати медсестрой.
А в тебе хтось в родині є уже медсестра? Хто?
Мама.